Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У той час, коли в країні такі тяжкі часи триває війна, є люди, котрим важливіше зараз зовсім інше. Кожного дня ми можемо бачити, як Петро Олексійович проводить свою піар-компанію та кричить на всю країну про себе. Найбільше він піариться на темі війни та підриває довіру у суспільства до нинішньої влади будь-якими способами. Як відомо, останні роки він себе дуже часто представляє гетьманом країни і досі вважає себе гідним президентського крісла, але ж час його правління минув, і зараз суспільство з великою перевагою підтримує нинішню владу. Проте, видно, сивочолий ніяк не змириться з цим, через це і заявляє про себе так гучно. Суспільство неодноразово у різні соцмережі обурювалося і водночас висміювало Петра Олексійовича та його фрази, якими він намагається підняти інтерес публіки до себе. Народ його не підтримує, а неначе і не помічає того. Крім того, сивочолий ніяк не заспокоїться з темою виборів, певно, має дуже велику віру та надію, що хоч його можуть обрати, хоч настрій суспільства каже зовсім інше. Але в прориві всієї цієї піар-кампанії, як затьмарює очі простим українцям, виникає одне досить цікаве питання: куди подівся син Петра Порошенка Олексій? З початком повномасштабного вторгнення він зник з усіх соцмереж та політжиття в цілому. Останній запис Олексія на сторінці Facebook датується 5 березня 2022 року, тобто 10-й день війни, і усе. Куди він подівся, нікому не відомо. Можливо, вирішив ховатися від мобілізації чи втекти за кордон. Тим часом в мережі уже починають з'являтися цікаві пости, де люди прямо висловлюють свою думку про Порошенка, його сина, та й взагалом про свою позицію. Чому син Порошенко має жити в Україні, де 73% населення люто ненавидять його, його батька, маму, брата, сестер, питає один з користувачів у мережі. На що йому відповідають, що це слушне питання. То де ж знаходиться син Порошенка, який так полюбляє піаритися на війні? Як стало відомо ще раніше, син попереднього президента Порошенка ніби не поспішає повертатися на батьківщину, незважаючи на військову агресію. Про це розповів бізнесмен Куршутов у Фейсбук з посиланням на джерела. Нардеп України восьмого скликання Олексій Петрович Порошенко відбув на новорічний відпочинок рейсом Київ-Цюріх уранці 24 грудня 2021 року. Полетів і не повернувся. Знаходиться в основному в Лондоні, як і полетівши 16 січня його брат Михайло. Мені шкода батьків, котрі виховали таких захисників. То виходить, що вони просто втекли. Дуже негарно виходить, враховуючи той факт, як яро Петро Олексійович кричить про свій внесок до ЗСУ, але забуває розповісти про своїх синів. Враховуючи той факт, що його старший син український політик та дипломат, нардеп України восьмого скликання. Ще одним підтвердженням утечі синів екс-президента є той факт, що 29 червня родину Порошенків помітили в одному з найдорожчих готелів Лондона. Тоді побачили старшого сина Олексія. За даними джерел ТСН, був помічений в Цюріху. Від початку війни про себе він нагадав лише один раз. 5 березня написав пост у соцмережах. Молодший син, 21-річний Михайло, якого був разом із батьками, вочевидь продовжує навчання за кордоном. Тоді ж Петро Олексійович став яро виправдовувати сина і у розмові з журналісткою заявляє, що його діти не у безпеці, бо ми на фронті, а у готелі він працює. Така от історія Олексія Петровича. Він точно пішов іншим шляхом, ніж батько, але не любить люди його так само. Він просто зрадник, якщо вважає, що зможе тихо перечекати війну за кордоном, а потім наче Нічого не сталося, повернутися назад. Українці такого не забувають та не пробачають, тому відповість він за все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.